З праздником усіх, Воскресним днем, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ми помічаємо в Євангелії, що Господь, чим більше Його життя наближається до земного завершення, Він все частіше поринає у молитовне усамотнення, тобто старається якомога більше приділити часу, щоб побути в спілкуванні з Богом Отцем. Напевно, він відчував в цьому дуже велику потребу, тому що попереду були дуже важкі для нього часи. Але ж Слово Господнє, на диво, воно вже перейшло, можна сказати, межі Палестини. І сьогодні ми чуємо, що воно дійшло до країв Тірських і Сидонських, які в ті часи вже не належали Ізраїлю, і там повсюдно панувало язичництво. А що стосовно ізраїльтян, то вони старалися там робити все можливе, щоб бути непомітними. Але ж чутки про Христа перетнули всі межі країв. І ось жінка-хананеянка, саме з тих місць, з того народу, який був першим ворогом Ізраїлю, побачивши Христа, стала кричати з плачем: «Помилуй мене, Господи, Сину Давидів, дочка моя тяжко біснується». І ми бачимо таке парадоксальне явище, що дійсно Христос зустрічає протистояння з боку саме книжників, фарисеїв, тобто церковників, людей, які представляли старозавітню церкву. І з другого боку ми бачимо, що язичники з язичницької країни, тим більше з уст жінки, доноситься така несподівана молитва віри. Чому ж так, що саме свої, хіба це дійсно можливо, саме свої по вірі вони гонять Христа, а люди, які далекі від істинної віри, вони його приймають? Це чимось схоже на сьогоднішні гіркі часи, коли неправославні народи приймають, надають притулок, захист, допомогу нашим біженцям з дітьми.
І інші народи, які називають себе православними, можна сказати, в лапках православними, ведуть жорстоку війну, постійно обстрілюють міста і села, де проживають мирні жителі, і роблять ці жахливі такі злочини навіть в самі великі православні свята, навіть і на Пасху, на прощену неділю, на Спаса, Преображення Господнє і тому подібне. От, і як Господь, повертаючись до цієї євангельської вже історії, як Господь відреагував, як Він приймає оцю таку зворушливу, трепетну молитву цієї жінки, саме той, котрий сказав, що чого попросите молитви з вірою, то отримаєте. Але Господь в цій ситуації чомусь мовчить. Чому Він мовчить? Чому Він не відповідає на молитву цієї нещасної, бідної матері, от, яка змучена горем своїм, нещастям своєї дитини, а молитва в неї, потрібно все-таки звернути увагу, носить характер такий, скажімо, да, чистої молитви, суттєвої молитви. Вона просить, щоб Господь визволив дочку від влади темної сили. І виникає і в нас теж питання, чому часто і нас не чує Господь, коли ми, наприклад, просимо за те, щоб Він звільнив, врятував, наприклад, від гріха, чи від зла, чи від якоїсь залежності, цієї ж самої там алкозалежності, наркозалежності, чи зараз такої широкої інтернет-залежності. Чому Господь, да, не рятує так швидко людей, яких ми любимо? І тільки дійсно, що у вічному житті, коли відкриються усі таємниці світу, от ми зможемо, вірогідно, по-справжньому тоді зрозуміти все те, що зараз нам воно недоступне, от, незрозуміле. Чому саме Господь стриманий в здійсненні чудес? Чому? Це дуже важливо знати. Дивіться, ми знаємо символ віри, але ж в ньому немає такого пункту, навіть в свій час протестанти, ну, да, їм подобався символ віри, але ж вони були обурені тим, чому немає такого пункту, що Господь здійснив багато чудес. Є пункт, що його розіп'яли, він воскрес, вознісся на небо, прийде судити світ, але чомусь пункту про те, що він звершував чудеса, немає. Господь не обмежує людської свободи, це потрібно запам'ятати. От, Господь попускає нам навчатися на власному досвіді, на досвіді своїх помилок. І Господь дозволяє нам до кінця реалізувати свою волю. І Господь показує теж на прикладах інших людей чи народів, до чого призводить саме наша гріховна недосконала воля. Інакше б світ би давно себе знищив. Тобто Господь, Він своєю Божою силою не примушує нас, Він нас не ламає. Хоча Він це міг зробити, але ж це не принесло б ніякої би користі, коли Господь нас взяв би силоміць і примусив жити так, як ми повинні. Хоча це не буде співпадати з нашими бажаннями, це буде не царство, а рабство. От, і тоді це варто зрозуміти. І ми бачимо, що до чудес Христових фарисеї, книжники, церковники, як я нагадав, вони ставляться з презирством. Вони приписують силу цих чудес, приписують дії бісівські, тобто, що це все від сатани, від князя темряви. От. А натовпи людей, в свою чергу, от як і в наш час, ходили і шукали цілителів і магів, з якими Христос нічого спільного, у Христа нічого спільного не могло бути, тому що це я сьогодні зачитував, яке може бути спілкування Христа з Веліаром, тобто зі злою силою. От. І Господь ставить наголос не на чуді. От в Євангелії можна перерахувати чудеса. От, ставить наголос не на чуді. Він, перш за все, проповідує Царство Небесне, Він проповідує вічне життя і покаяння. Чудо не головне. І от, коли оця жінка слід кричала, апостоли підійшли до Христа і стали благати, що відпусти її, тому що кричить услід за нами. Поза сумнівом, самим легким рішенням було б, що Господь міг би зразу цю жінку дійсно зупинити, відгукнутися на її прохання. Але ж тоді би не тривало те спілкування з Богом, яке було в цей час. Людина, котра швидко позбавляється біди чи зцілюється від якоїсь хвороби, вона так само швидко про це забуває. От. І тоді вже Людина заспокоюється, тому що все закінчено, і повертається, як правило, до свого попереднього минулого життя, тобто повертається до гріха. І знову продовжує бути навіть невіруючою людиною. Таких прикладів досить багато. От. Тому чудо, воно нікого по-справжньому не привернуло до Бога. Так, якесь, може, враження склало, але людина забуває про це. І я знаю багато прикладів, коли люди, які через відповідний час, до того ж тривалий час випробувань, вони стали розуміти те, якщо б відразу Господь відповів на їхнє прохання, то вони по-справжньому до Бога б не прийшли. І вони б багато чого досить такого важливого в своєму житті вони так би не зрозуміли. Вони не зрозуміли взагалі, що таке духовне життя. От, і взагалі, що таке життя. А от дякуючи тому, що довгий час їм прийшлося терпіти ці випробування і навчатися по-справжньому молитися, жити з Богом, вони багато чого для себе досягли. От. І, тобто Господь, Він бажає нам лише одного – спасіння. Він не ворог вічному спасінню. От, Він знає, кому що краще, кому в який час допомогти і на яку молитву відповісти. От, і коли ця жінка, підійшовши до Христа, вона поклонилася і сказала: «Господи, допоможи мені». І Господь у відповідь каже: «Недобре взяти хліб у дітей і кинути псам». Справа в тому, що на Сході назвати людину собакою – це було самим тяжким таким, ну, ображенням, більшого не придумаєш. От, але ж ми не станемо зараз так от поспішати з оцінкою, давати оцінку словам Христовим. От, давайте завершимо, дійдемо до завершення цього євангельського діалогу. От, і вона далі каже: «Так, Господи, але ж і пси їдять крихти, які падають зі столу господарів їхніх». Тобто вона приймає слова Христа, ця жінка-язичниця, зі смиренням. От, і вона нібито каже, що я добре знаю, що я недостойна, тому що я не іудейка, я зовсім з іншого народу, ворожого для вас народу. Але ж я щиро вірю тобі, що ти саме той, котрий завжди відповідає на прохання і для якого немає ні жодних перешкод.
Чи ця людина грішна, чи ця людина чужеземець, от, чи ця людина, може, взагалі якоїсь іншої віри. Господь завжди, якщо це в людині це прохання щире, таке гаряче прохання, Господь відповідає. І Господь показує, тобто поставляє перед нашими очима до того ж назавжди цей приклад такої чудесної, чудесної віри. Він дає, що характерно, закликає цю жінку протягом якраз цього випробування віри, він закликає до ще більшої молитви, от, і дає їй можливість, щоб її віра ще більш зросла. От, і тому Господь каже наприкінці: «О, жінко, велика віра твоя, хай буде так, як ти хочеш». І одужала дочка її в той самий час. І ще <clears throat> хочу сказати словами святителя Тихона Задонського, що надія не може бути без терпіння, що істинна надія, да, вона там, де є терпіння. І надія теж випробується, випробується теж спокусами, так само, як і віра, кажуть святі отці. І ось на кінець цар, пророк Давид каже: «Блажені, хто надіється на Господа. Амінь». Всіх зі святом. Сьогодні ще